Хто з нас не любить свят? Тим більше, коли вони духовні, а відтак допомагають не тільки тілу, а й насамперед душі. І Різдво, Новий рік та Водохреща найулюбленіші. Це чудовий привід почати нове життя, вдосконалитися, оновитися. І більше говорити про Бога. Чому це так важливо? Дивіться зараз у програмі. Від Різдва і до Водохреща ми вітаємося одне з одним: Христос народився, славімо Його! Народження дитини взагалі велике свято для родини, а тим більше, коли народився той, хто врятував людство. У зв'язку з різним літочисленням за григоріанським та юліанським календарями зараз маємо багато плутанини зі святами, коли громадянський Новий рік припадає на Різдвяний піст у православних. Звичайно, не треба вдавати із себе монахів і керуватися стародавнім скитським уставом, рекомендують більшість священиків. Ми повинні жити сучасним життям, але пам'ятати, що Бог є.
Всі хрещені. А хто звертається до Христа? Хто живе сообразно тим обіцянкам, які він давав людина в образі своїх хресних батьків, тому що дитину хрестили всіх більшості в дитячому возрасті. Хто звертався до того Христа, який являється його Христом, його вчителем, а хто виконує його заповіти? А ніхто. Так от, якби це так повернути наших людей, щоб вони не були заполітизовані. Візьми зараз всі люди надзвичайно великі політики. А хто духовний, а хто знає про Бога?
У нас великий дефіцит по-справжньому теплих родинних свят, приводів зібратися разом, коли ми не завантажені нічим зайвим. Тому новорічні свята особливі в цьому переліку.
Що для вас Різдво? Чи це стан душі, чи це можливість зустрітися зі своїми рідними, близькими, чи це якесь піднесення таке, що народився ось Ісус Христос?
Иисус Христос. Ну, нам мама рассказывала, что это праздник великий. Иисус Христос родился, і Він за нас отдал жизнью. То я його дуже, нам, да, ми полюбляємо його.
Різдво для нас дуже великий праздник. Його ми добре святкуємо в кругу сім'ї.
А як саме святкуєте?
Як святкуємо, мама робить різні страви. Наприклад, у нас завжди є кутя, там, риба.
Ви готуєтесь для цього свята, ось якось, можливо, батьки дотримуються посту різдвяного.
Так, ми готуємося до цього свята. Ну, якби мама моя дотримується посту, а ми якби з татом ні.
Ми збираємося сім'єю і готуємо різні сімейні страви, даруємо один одному <laughs> Да, подарунки даруємо.
12 страв. На Різдво я зазвичай їжджу до бабусі, і ну, там на столі завжди є 12 пісних страв, кутя, і ну, це також дуже сімейне якби свято, але зазвичай мені хочеться його провести з бабусею. І ну, також приходять колядники, вже починаючи з вечора колядувати. Ну, мені подобається святкувати Різдво.
Щоб було 12 страв.
Угу.
Вот. А я варила кашу с маком.
Кутю.
Кутю варила, да. Приходили это самое, вечерю приносили. Ну, мои родичи приносили, пирожки приносили.
Угу. Угу.
И я их угощала.
До речі, відзначати Новий рік можна і 1 вересня, і 14 січня. Але у так званий Старий Новий рік ліпше відсвяткувати пам'ять святителя Василія Великого та обрізання Господнє. Ми живемо за григоріанським календарем і новоліття відзначаємо 1 січня у день пам'яті преподобного Іллі Печерського.
Старий Новий рік? Ні, ми ніколи не святкуємо.
Не святкує.
Це ми більш святкуємо з друзями, ну, з родинними друзями. Ми збираємось, ну, не таким тісним колом, а вже коли більше людей і святкуємо.
Меланки, ось, можливо, щось щедруєте, щось.
Ми з друзями ходимо, щедруємо.
Щедруємо обов'язково.
Ходите, вітаєте один одного.
Так.
Старий Новий рік ми не святкуємо, але можуть прийти друзі і посівати.
Людина взагалі міряє своє життя не роками, а переважно подіями. Переїзд на нове місце, зміна роботи, одруження, народження дитини тощо. Тож Новий рік – це чудова нагода просто зібратися разом, посміхнутися одне одному, подарувати подарунки, головний з яких – любов і тепло нашого серця.
Сторінка от про духовність, я би хотів, щоб вона слугувала для нашого народу тим маленьким взірцем при піднятті сонця на обрій, звідки можна було би завжди для себе щось взяти корисне, щось добре, щось повчительне і щось любвеобільне, кажучи на слов'янській мові. Тому що якщо не буде християнської любові, то ніяка наука нам нічого не допоможе. А тому у цьому новому році Хай Господь умиротворить всіх, хай Господь всіх заспокоїть, нехай Господь всім дасть те, ну, не завжди, що вони хочуть, тому що не завжди корисно те, що хочеться, але те, що так корисно для нашого народу взагалі в цілому. Будь то на заході, на сході, на півдні, на півночі, не має значення, але щоб ми були єдиним великим українським народом, не взираючи на своє походження.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, тільки відпочити. Хочем твою хатиноньку та й розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Народженого Ісуса радо прославляймо, Йому велич свого серця віком ми Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Вже четвертий рік поспіль у Черкасах проводиться мистецький фестиваль «Різдвяна коляда». З ініціативи настоятеля парафії Покрови Пресвятої Богородиці отця Юліана та за підтримки міської і обласної влади люди мають нагоду долучитися до прекрасного вічного слова про живого Бога, Пріснодіву Марію, до святості і запалити у своїй душі теплу віфлеємську зірку, яка змінить наше життя. Цього року у фестивалі брали участь творчі колективи Черкащини, учні загальноосвітніх та музичних шкіл, училищ, консерваторій, митці з Києва, Львова і Кам'янця-Подільського.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть всі весь час здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро повіє, хай приспить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоб ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар наче сокіл. І такі хороші дітки, з новим щастям, з новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю, ви її усім співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Треба чесно зізнатися, що, на жаль, ми дуже мало любимо Ісуса Христа і говоримо про Нього, а відтак мало проповідуємо Його, прагнемо до Нього і радіємо за Нього. Тому часто церковні свята, отримані нами у спадщину, перетворюються на звичайні застілля. На жаль, ми надзвичайно зациклені на самих собі, на власному маленькому світі. Але помічено, коли навіть найлінивіша людина з потухлою душею присутня при розмові про Христа, сам Христос присутній між тими, хто говорить, і тоді запалюються найсіріші душі. У пророка Ісаї є такі слова: «О, ви, що нагадують про Господа, не замовкайте». Протоієрей Андрій Ткачов, настоятель Київського храму на честь святого Агапіта Печерського, зауважує: не можна зранку до ночі говорити про машини, футбол, гроші, погоду і взагалі не говорити про Господа миру Ісуса Христа. А як би було прекрасно процитувати Спасителя! І Різдво – чудова нагода згадати про те, що ми Його діти. Мова про нього – велика сила. А бажати в Новий рік треба того, чого нам не вистачає. Кожен сам знає, де його порожнеча – матеріальна чи духовна. Тому бажаємо, аби порожнеча ваша сповнилася подарунками від Бога.